Чи можливо наситити воду в акваріумі киснем, не використовуючи компресор? І так, насправді це дійсно можливо. З віталізаторами для акваріумної води від SuperFish. Постачаються вони у вигляді ось таких блоків. В цілому вони виглядають як така собі декорація з морським коником діаметром п'ять сантиметрів. Одного такого блоку вистачає від десяти до чотирнадцяти днів для акваріума об'ємом п'ятдесят літрів. Даний блок підходить для тропічних, холодноводних риб та рептилій. Достатньо просто занурити блок у воду акваріума. Спочатку ви можете побачити, як камінь виділяє дрібні пузирки повітря. Так заповнюються пустоти в самому камені, а дія каменя непомітна. Такий камінь насичує воду киснем, забезпечує чистоту вашого акваріума більш тривалий час, а також запобігає прояву бактеріальних інфекцій у риб, тобто він впливає на загальне оздоровлення вашого акваріуму. Камінь виготовляється на кальцієвій основі, тому він допомагає стабілізувати pH та не дає воді закислюватися, що оптимально підходить, наприклад, для цихлід та золотих рибок, які полюбляють досить жорстку воду. Камінь не потрібно прибирати, він розчиниться сам по собі, і саме коли він розчиниться, його дія зупиниться. Ось так виглядає таблетка через п'ять днів. Вона вже наполовину десь розчинилася. Ну і за десять-чотирнадцять днів вона розчиниться повністю. Осаду навколо немає, вона розчиняється безслідно. Тож слідкуйте за чистотою вашого акваріума, використовуйте прості та ефективні засоби, а також підписуйтеся, адже попереду ще більше корисної інформації.